Хто мене розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна, з мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Це травневе свято мами, нам весна приносить дім. Тож сьогодні у садочку буде весело усім. Встаємо, беремо інструмент. Я говорю вірш. Інструменти беремо.
Скоро у моєї мами свято, мамочку я хочу привітати. Ложечки, горошки я візьму, слухай, мамо, пісеньку мою. Скоро у моєї мами свято, мамочку я хочу привітати. У руці горошки я візьму, слухай, мамо, пісеньку мою. Заглянула кімната, час усім матусям привітати. Швидше інструменти підніміть, хай на нам оркестр зазвучить.
Ай-яй-яй.
Наші діти свято чекали і вірші про маму старанно готували. Назарко, Катруся, Аделіна. Назарко, Радій.
І радіє все живе навколо, тепла весняного багато.
Сьогодні
Лотрий день такий чудовий, у наших мами рідненьке свято.
свято
Свято та настало.
мати рідна, славне свято всіх ми
Не то жінок сьогодні просили наших мам у дитсадок.
за наших мам у дитсадок. Аделінка.
Світе сонечко весняне, все навкруг звенить піснями. Рідні мати з вашим святом ми прийшли вас привітати.
А тим часом у гайочку квіточки в швидким таночку весело всі танцювали і матусь своїх вітали.
Ми із квітами присіли ближче до землі, наче у траві розкрились квіточки малі. Квіти виросли швиденько під рясним дощем, захиталися легенько в парі з вітерцем. Наші ніжки дуже вправно роблять каблучок. Ми танцюємо так славно з квітами танок. Притулили ми до щічок квіти чарівні. І зраділи усі діти сонцю і весні. Наші квіточки малята
Весна прийшла, все розквітає, весна, як ми, матусь вітає. Павлик, Софійка, Михасик і Сашуня. Ви прийшли до кінця. Добре. Павлику.
Є багато скільки мам, та кажу я прямо.
Так.
Я не себе вибрав сам на ланішу мамку.
Софійка, найкраще.
Цю сукню одягла, на свято мами не прийшла. Я дуже мамочку люблю, я світі люблю.
Молодець. Сашуня. Міцно.
У маму поцілую, потім і малюнок подарую.
І малює. Добре.
У моїй Денисенку добру книгу зеленку.
Добре знають діти. Великі і малі. Від усіх найкраща мама на землі. А ще в нашій залі є гості, яких ви всі добре знаєте. Це ваші бабусі. Рідні бабусі, вас люблять всі діти. І своїм бабусям шлють вони привіти. Хлопці.
Бабуся, любим поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм.
Такими словами вітаємо ми мам, вітаємо з весною і долею ясною. Вікторія, Анічка, Ілюша. Ні, ти не присядь.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї доброти так і хочеться рости.
Мамо, мамо, мамо,
Міра, Ліна, дорогенька, я люблю тебе, матусь, ти моя рідненька.
Я люблю тебе, матусь, ніжна, дорогенька. Все найкраще я дарую для тебе, рідненька. І сьогодні, любі мами, в цей святковий час всі вірші, пісні і танці ми даруємо для вас.
Сьогодні у світлій цій залі, під поглядом теплих очей, ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей. Софійка, Єва, Святослав, Аня. Голосно. Мамо,
Мама, мамочка моя, а ти донечка моя, а ти моя єднесенька, я твоя ганесенька.
ти, Єва, гарна.
Гарна, добра, щира ненька, ти вона така рідненька, як же хороше з тобою будь завжди, завжди зі мною.
Нашим
Наша мама в день весняний, ще привіт сама весна, лист струмка, пташиний гомін, все дарує вона.
шле. Маму.
Маму, сіську поцілую, ніжно, ніжно обійму, скажу на вушко, мамо, я тебе люблю.
Подаруємо вам таночок від синів і дочок. Посміхніться разом з нами, наші добрі, любі мами.
Парами по двоє за ручки. Беремося за ручки.
Ні-ні-ні, то ні.
Вперед.
Знову в залі музика луна, сумувати не дає вона. Ти швиденько пару вибирай, танцювати полечку вставай. У думки весело грай, по колінах плесь, не відставай, а тепер зі мною покрутись і мені ласкаво посміхнись.
Зупинились. Ручки за пояс.
Каблучок, носочок повтори, і галопом вправо раз, два, три. Інша ніжка, каблучок, носок, ліво пострибаємо кружок. У думки весело грай, по колінах плесь, не відставай, а тепер зі мною покрутись і мені ласкаво посміхнись.
Ангелінка.
Заглядаємо.
Зазирнуло сонце у вікно, стало з нами у танок воно, дарувало всім своє тепло, танцювати нам допомогло. У думки весело грай, по колінах плесь, не відставай, а тепер зі мною покрутись і мені ласкаво посміхнись.
У цей святковий день малята вітають своїх матусь зі святом. Ангелінка, Анюта, Еля, Злата, Ангелінка скаже.
Кажу мамі, я на вушко, ніжно і тихенько. Ти моя хороша, любе моє ненько.
Мамине свято.
Мамин
Я
я
я для віршика. Я
мами,
мамі. Я свою дуже люблю. Мама зрозуміла. Ти
Ти моя матуся, така холодна, на весняне сонечко і дуже-дуже схожа.
вся Златка у моєї, Златка у моєї.
У моєї мами усмішка ласкава.
Маму я
Я шаную, квіти їй дарую.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе весніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, бо вона, як весна, а весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе весніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі Лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо, рідна мамо мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжну красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Це свято. Ми хочемо побажати вам, дорогі мами, щоб ваш, ваше свято ніколи не закінчилось. Ні в житті, ні в душі. Нехай ваші обличчя не втом- втомлюються лише від усмішок, а руки від букетів квітів. Нехай ваше домашнє вогнище завжди прикрашають затишок, достаток, любов та щастя. А ще ваші діти підготували для вас такий сюрприз – подаруночки. І вони хочуть, дуже хочуть вам їх подарувати. Тримай, ще не піде, ще не йде.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, бо вона, як весна, як весна, а обійма, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу.
Дітки, до матусь біжіть, привітайте, обійміть.
І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, вона, як весна, а весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.